Всім привіт! Дякую, що знову приєдналися до нас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Krystyna, і сьогодні ми поговоримо про те, як проводити вільний час. Вільний час дуже цінний, і те, як ми його проводимо, може багато чого сказати про наші інтереси і пристрасті. На цьому уроці ми вивчимо кілька слів нідерландською мовою, пов'язаних з дозвіллям. Незалежно від того, чи ви любите спорт, читання, мистецтво, музику, ми розширимо наш словниковий запас, щоб ви могли краще висловлюватися про свої улюблені заняття. Давайте разом дізнаємось, як максимально ефективно використовувати наш вільний час. Ми починаємо зі слова ontspanning. В перекладі на українську це означає відпочинок. Повторюй за мною. Ontspanning. Ontspanning. Наступне слово vrije tijd. Це означає вільний час українською мовою. Скажи зі мною. Vrije tijd. Vrije tijd. Спорт означає спорт. Повторюй за мною. Спорт. Спорт. Uitstap означає екскурсія. Скажи це слово зі мною. Uitstap. Uitstap. Cinema – це слово, що означає кінотеатр. Повторюй за мною. De cinema. De cinema. Театр означає театр. Скажи це слово зі мною. Het theater. Het theater. Dierentuin означає зоопарк. Повторюй за мною. De dierentuin. De dierentuin. Speeltuin означає ігровий майданчик. Скажи це слово зі мною. De speeltuin. De speeltuin. Reis – це слово, що означає подорож. Повторюй за мною. Reis. Reis. А кафе означає кав'ярня. Скажи це слово зі мною. Het café. Het café. Restaurant – це слово, що означає ресторан. Повторюй за мною. Het restaurant. Het restaurant. Discotheek означає нічний клуб. Скажи це слово зі мною. De discotheek. De discotheek.
Park означає парк. Повторюйте це слово зі мною. Het park. Het park. Lezen означає читання. Скажи це слово зі мною. Lezen. Lezen. Wandelen – це слово, що означає гуляти. Повторюй за мною. Wandelen. Wandelen. Слово natuur означає природа. Скажи слово зі мною. De natuur. De natuur. Winkelen означає покупки. Повторюй за мною. Winkelen. Winkelen. А концерт означає концерт. Скажи це слово зі мною. Het concert. Het concert. Festival – це слово, що означає фестиваль. Повторюй за мною. Het festival. Het festival. Museum означає музей. Скажи це слово зі мною. Het museum. Het museum. Сьогодні ми зосередилися на вивченні місць, де можна провести вільний час. Сподіваємося, ви вивчили багато нових слів і зможете їх використовувати, щоб розповісти про ті місця. Також не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео. У вас є інші пропозиції або відгуки, повідомте нам у коментарях нижче. До зустрічі!